MBOX 11 від Ninkear. Це в нас міні ПК на Intel N150 Twin Lake, 16 на 512 SSD, 16 ГБ ОЗУ на 512 ГБ SSD SATA. З гігабітним ланом, з можливістю, наприклад, пограти у Dota 2. Так, запустили Dota 2, пограли у повноцінні танки, але це більш позиціонується як більш робочий міні ПК, і на ньому, звісно, ви можете робити конференц-зв'язок, навчатися, працювати з документами, з мережами, і навіть подивитись фільми 4К, подивитись, наприклад, там якийсь ютубчик, якісь відео, OTT-сервіси, IPTV-шки. Він для цього підходить. Але не розраховуйте, що це повноцінний ігровий якийсь міні-ПК. Він не таким, не те, що є, а він просто навіть не може дивитися в ту сторону. Бо це міні-ПК конкретно для роботи, для дому, для якихось базових задач, базових завдань для такого саме комп'ютера. По ціні зараз подивимось, але спочатку ми його розпакуємо і подивимося, що всередині, а потім перейдемо на тести і висновки на каналі Технозон Україна. Поїхали. Починаємо з розібраного стану. Наш міні-ПК. Тут у нас стоїть ось такий DDR4 на 16 ГБ, будь ласочка. Ось такий, кому потрібно маркування, будь ласка, все є. І є ось такий звичайний M2 NVMe SSD, це Rayson, ну, такий собі середньобюджетний M2 NVMe з Китаю. Це, в принципі, ой, M2 NVMe, боже, це SATA диск. Що я верзу тут? SATA. Є в нас одне місце під SATA, ось таким чином. Дивіться на плату, яка чистенька, бо я був трошки здивований, бо немає ні слідів припою, практично є щось там мінімальне і все, більш нічого такого критичного немає. Тому, в принципі, слухайте, ну він повинен підтримувати NVMe диски, зараз, на жаль, немає під рукою. Можна встановлювати. Можете піти за посиланням під відео і подивитись, чи є там підтримочка. Встановлюємо пам'ять назад. В принципі, все досить добротно зроблено. Закриваємо і збираємо. Ну, поки я його не скрутив, попереду кнопка живлення, 2 USB 3.0, є в нас аудіоінтерфейс 3.5, є в нас позаду LAN RJ45 на 1000 Мбіт, HDMI і DisplayPort обидва 4К 60 FPS, USB 2.0, 2 Type A, є вхід під живлення. Понизу у нас дифузори охолодження. До речі, у нас тут є два отвори для кріплення ось такого, для того, щоб на моніторі закріпити. Є навіть такий матеріал для кріплення, все є. У комплекті у нас ще HDMI, ось такий 30-ваттний блок живлення, інструкція, ну і, звісно, коробасик. А я зараз його складаю, і ми йдемо тестувати далі. Ну, слухайте, я ніколи не тестував на Intel N серії Доту. <laughs> Не знаю чому, але мені почали писати, нафіга ти той тестуєш. А ну давайте спробуємо ось таке налаштування графіки. Нафіга ти тестуєш той, скажімо так, Hearthstone, бо він працює на всіх варіантах процесорів. А от що стосується доти, ну от я встановив сугубо суто перевірити, як він працює. От нічого не можу сказати, але це дійсно працює. Я вам скажу так, тут підуть Hearthstone, StarCraft 2, Diablo 3. Я ще, знаєте що, я ще у повноцінні танки зараз пограю, але я навіть поставив не самі мінімальні налаштування, і дотка бігає. Я так розумію, що якщо будуть якісь там дуже великі баталії, то, звісно, прийдеться, скажімо так, ставити мінімальні налаштування, але це буде працювати. І ми зараз це бачимо. Давайте підемо, дойдемо до якихось там... А ну, йди сюди. Іди сюди. Давай там. Фігачимось. Не знаю, але працює. <laughs> Прикольно. Я не очікував. О, до речі, в мене тут тест виліз. І, знаєте, підемо непослідовно тоді. Раз в мене вже виліз тест, то скажу вам так. Стоїть тут усередині SATA 600 диск. Це в нас 512 гігабайт, і конкретно він не гріється зовсім. Ми проводили тест 500, ну, в нас вийшло 542 на 507, і це стандартні показники для SATA дисків. Тобто це не NVMe, і тут нагріву вище, ніж 54 градуси, не буде зовсім. О, перемкнулась заставочка, прикольно. І коштує цей, скажімо так, міні-ПК, отут, знаєте, усе відкривається, і коштує цей міні ПК ninkear MBOX 11 зараз 398 баксів. На Aliexpress поки закину вам посилання опису під цим відео, а ви підписуйтесь, натискайте дзвоник. Давайте подивимося, що вони заявляють. Intel Twin Lake N150, потім 16 ГБ DDR4 на 512 SSD, Intel Inside, Windows 11 Pro і Ubuntu сумісний. Ну, порти ви вже бачили. Двоекранний режим HDMI плюс DisplayPort 4K 60 FPS. Підходить для відеодзвінків, для конференц-зв'язку, онлайн-навчання, для офісних задач, для редагування музики і принтінг. Ну, я чесно скажу, що і пограти можна, ви це вже бачили. 4 ядра, 4 потока, 3,6 ГГц. Ну, навіщо вони його порівнюють з AMD 3220U, не знаю. Можливо, з якимось енергоефективним від AMD, але, ну, не бачу сенсу такого порівняння. Ну, більш тут нічого нема. 2,4 плюс 5 ГГц, Bluetooth 5, Wi-Fi 5. Досить тихий, досить тихий. Дійсно, вони пишуть 38 дБ, і це дійсно тихий міні-ПК. І, до речі, якщо ми вже з вами у додатку браузингу, так, то він декодує спокійнесенько 4К 30 FPS, спокійно працює 2К 60, 2К 30, 4К 60 FPS дає 10 дропів на сотню, тому ви повинні це розуміти. Але також декодує, ну от давайте я вам увімкну цю пресловуту, ну лічі, давайте, магічний ліс. Ось, будь ласка, магічний ліс. Зараз у нас 2К 60 FPS. Давайте статистику для сисадмінів і увімкнемо. Давайте роздільну здатність 4К. Він її буде також декодувати. 4К 24 кадри секунду, звісно, буде просто ідеально. А тут ми бачимо, що у нас навіть менше, ніж 10 на сотню, 17, 20 на 600, 30 на 700. І це можна дивитись. Це воно дропає деякі кадри. Ну, наприклад, якщо екран у вас 60 Гц чисті, а відео йде 59-94, то, ну, звісно, буде у деякий період вам потрібно буде дропнути якийсь кадр. Ну і дивіться, і канали також працюють ідеально. Тобто я зараз на сервісі Megogo, будь ласка, перемикаються. Можна подивитись улюблений марафон. Це теж працює. А стосовно модулів, які в нас тут встановлені мережеві. 1000 мегабітний LAN. Він чесний, LAN на G45 на 1000 мегабіт. 985 на, давайте, середній буде 900, десь приблизно 80, 970, 980. А ну давайте, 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 давайте. 985 на 986. Вимикаю, вимикаю цей LAN, під'єднуємо до нього 5 ГГц, 2,4 я вже навіть не бачу сенсу тестувати. Ми хочемо повністю відмовитись від тестування 2.4 Wi-Fi, бо на ньому зараз працює лише, ну, мабуть, я не знаю, ви напишіть, чи це правильно, чи ні, мабуть, вже працюють на ньому лише пристрої смарт-будинків. Бо я так давно бачив 2.4 роутери чисті. Давайте так, при коннекті у 433 мегабіта, дивіться, у нас Wi-Fi мережа, давайте подивимось, 433 мегабіта, це канальна швидкість. І при такому тесті 268, 300 – це нормальні показники, це повинно бути більше, ніж 60%, це стандарт. А тут воно набагато більше, тому це нормальні показники Wi-Fi 5, 5 ГГц. І в мене якби тут питань немає. Якщо вже казати про варіанти, при яких його можна використовувати, то, будь ласка, тести PC Mark 10. 3349 балів – це зазвичай трохи вище, ніж на N100 процесорі Intel N100. І тут ми вже бачимо старт додатків бездоганно, дуже швидесенько. Відеоконференц-зв'язок спокійно працює, якщо ви під'єднаєте, наприклад, якусь камеру зовнішню, будь ласка, Використовуйте, тут нема питань. А якщо казати про web browsing, то теж досить швидко. І, ну, коли ми перемикали, наприклад, і сторінки, дивіться, воно практично миттєво завантажує ці сторінки, тому, ну, якби я вірю цьому тесту, і скільки я вже разів робив такий тест, і воно підтверджує. 60 FPS у нас відтворення звичайної картинки, 143 FPS це у нас анімовані 3D-об'єкти, це якийсь там флеш чи там просто анімація на HTML5. І в нас, в принципі, воно для всього, ну, 30 FPS воно пише, для всього підходить для відтворення будь-якого онлайн-відео, 264 кодек, VP9, це YouTube і звичайні там якісь фільми теж підходить. А стосовно роботи у Word, Excel і інших додатків, будь ласка, працюйте, 5780 балів, дуже високий результат для Word і 5081 бал для Excel. Тут ми бачимо з вами, усе рахується секундами, і лише Recalculate Monte Carlo на OpenCL 123 секунди, бо тут воно калькулює дуже високе, таку дуже огроменну базу даних, яку не всі процесори можуть навіть калькулювати, але N150 з цим справляється, хотілося б швидше, швидше і саме Monte-Carlo. Але я вам скажу так, що, наприклад, процесори рівня, наприклад, Ryzen 5 там якоїсь п'ятої серії, так, мобільних, вони будуть брати десь там від 50 до 70 секунд. Звісно, зі штучним інтелектом будуть брати чи з мощнявими якимись відеокартами, бо тут саме на OpenCL зав'язано, воно буде там на секунди лічити. Але у такому варіанті його використовувати можна. Редагування фото спокійно підходить, 3758 балів, це нормальний бал. А ось редагування і рендеринг відео, вибачте, він не підходить, навіть якщо ви будете створювати проксі, воно сам по собі процесор досить слабкий для обробки навіть тих проксі. І ми бачимо, що в нас тут є кеш третього рівня, це в нас 4 ядра, 4 потоки, Intel Core, але тут пише Alder Lake, ну воно трохи не так в нас його розуміє цей процесор, і тут у нас стоїть PCI Express 3, в принципі, можна щось упіляти, спробувати PCI Express, саме на NVMe, DDR4 16 ГБ, і бачимо, що в нас тут один канал на 64 біта. Ну, графіка в нас, ну, побенчимо зараз у іншому місці. Графіка в нас Intel Graphics, але вона поки що не розпізнана, досить новий процесор. GPU-Z не встигає за цим процесором. А якщо бенчмарк влаштувати, наприклад, Checkmate звичайний, це чиста математика, то ми з вами опинимось десь на рівні Intel Core i7 третьої серії чи четвертої серії. Зараз подивимось. Будь ласка, як я і казав, Intel Core i7 3960X чи 4930K обганяє 16-ядерний Atom і обганяє Core i7 990, але це чиста математика. Реальні умови використання це CPU PhotoWorxx, це робота з графікою, яка завантажена у вашу пам'ять і з рендерингом графіки. Давайте дочекаємось результатів.
І тут ми також бачимо, обгоняємо FX 8350 восьмиядерний, трохи не дотягуємо до Core i7 990X і Core i7 4770. Слухайте, ну дуже, дуже прикольно в плані того, що дійсно потужний процесор. І дійсно потужний я маю на увазі за свою ціну тотальної збірки цієї, тотального комп'ютеру за свою ціну. Тепер він спокійно досягає до 3,6 ГГц, будь ласка, 3590. Це я бачу знаєте, у процесі тестування. В нас є повний моніторинг Performance Data. Будь ласка, тепер по температурах. Середні температури у загальних режимах використання були 40-60, 44, 50, 56. Максимально, що ми бачили у піковому значенні 77, це було одноразово у дуже маленький період у варіантах рекалькуляції саме Монте-Карло. Це було на OpenCL двіжку. Тепер, ну, середнє використання 50, 60, 40, тож ми не бачимо тут ніяких критичних якихось показників. Ну і, звісно, робота з офісом. Як ми тестуємо роботу з офісом? Створюємо... Ой, я на Enter, боже, на Enter не натискаю. Створюємо деякі ячейки, ну, наприклад, з калькуляцією невеличкою. Там давайте цю ячейку помножимо на там 56 і потім їх складемо для того, щоб в нас була базова калькуляція. А потім ми починаємо розтягувати у дуже великий масив. Наприклад, сюди, бачите, тянемо, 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 оп, і дивимось, наскільки швидко воно це зробить. Досить швидко. А тепер давайте на декілька тисяч строк униз. Декілька тисяч. Це дуже важкий тест, дуже важкий тест навіть для дуже потужних комп'ютерів, бо він буде калькулювати, як я й казав, десь приблизно, ну давайте там 2000, десь приблизно 100 секунд. Це і є варіант рекалькуляції Монте-Карло. Чекаємо, нехай заповнює. Ну і як ми бачимо, все добре воно порахувало. Так, звісно, пройшло приблизно 100 секунд, як я й казав. Давайте так, воно навіть копіює, переносить, і тут в мене навіть питань нема. Ну а закінчити саме тестування хотів би повноцінною грою танчики. Бо тут йдуть повноцінні танки, як я вам і казав. Будь ласка, їдемо 70-80 FPS. Так, звісно, це в нас низькі налаштування, на середніх це буде 60 середні, від 30 до 60. І в принципі своєму, він підходить саме і для танчиків такого, у тому числі. А я вам, знаєте як, давайте, мабуть, вже пройдемо і зробимо висновки. У якості висновків скажу, не враховуючи ціну, я можу його рекомендувати, але ціна трохи завелика. Но, має право на життя. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.